Сьогодні ми проведемо ремонт стиральної машинки Samsung марки VF8598 NMW9 з заміною нагрівального тена. Ну, для початку скажу, чому ми вирішили міняти нагрівальний тен, бо у нас на нашому дисплеї викидало помилку H1. Оскільки H1, це свідчило, що проблеми є з нагріванням. Оскільки ми вже цю машинку переглянули, хочу сказати вам, що в даній моделі нагрівальний тен знаходиться ззаді стиральної машинки. Тобто нам потрібно розбирати буде задню панель. Це набагато легше, ніж у інших моделях, де треба розбирати спереді. Ми зараз проведемо розбирання одного, другого, третього, четвертого болтів і продовжимо далі відео.
Так, розібрали ми вже тут кришку, накрили контакти, щоб нам якісь лишки води не потекли. Тепер будемо пробувати знімати нагрівач. Відкрутили гаєчку. Тут десяткою гаєчкою закручено було. Тепер нам треба його ослабити. Він тут зажатий. Пробуємо його легенько вдарити, бо там є резинка. Легенько не вийшло. Ще чуть-чуть. Тепер пробуємо знову. Добре зажатий. Будемо пробувати ще його чуть-чуть. Бачимо, як туди йде різьба, але резинка не пропускає. Значить, там дуже добре затиснений. Пробуємо ще його трошки туди.
Так, що ж воно не йде? Будемо його зараз. Гаєчку трошки нажив на кінець, щоб ми не перестаралися задалеко. Вже добила до кінця різьби. Воно зажало і не пускає. А що, будемо пробувати збивати всю різьбу туди? Будемо пробувати збивати всю різьбу. Так. Гаєчка у нас вже пішла повністю. Тепер нам треба полегко його розшатувати. Розшатувати, розшатувати. Беремо. Появляється шат. Нам треба. А резинка закисла і не пускає. Корпус пластмасовий. Так що треба робити все акуратно. Не так все легко, як здається. Зразу. Так. Маєчка пішла повністю. Резинка нам розжалася. Резинка розжалася.
Так, робимо паузу, йдемо шукати маленьку отвертку. То знімати ми тут довго думали, як то зняти. Брали ножик, отверточку, але там не так все просто. Там досить все сидить серйозно. Допоміг нам такий дюбель. Що не помиляюся, він, напевно, на 10. З такою різьбою ми тоді той болт повністю туди ударили і легенько його тако накрутили. Ми його накрутили, він тримається, сильно туди не перестаралися, бо не знаємо, скільки можна. Тоді взяли ми його легенько так і тоді почали тягнути. Так, трошки пішло. Тепер порухали. Порухали. Пробуємо далі. Пішло. Порухаємо. Іде, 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 іде. Ох, то машинці добре закисло. Тепер ми його заберемо, щоб він нам не мішав. Йдемо дивитися, що у нас там виходить. Там що-то виходить цікавеньке. Цікавеньке в тому, що я не бачу, як воно має туди вміститися, так воно накипіло. Ого! Накип сумасшедший. Накип сумасшедший. Вода. Так ми його звідти витягнемо. Ми будемо його зараз чистити. Нагадаємо, що він нам показав, що він пробитий. Тобто ми його міряли. Так, кумочку на місце. Тут бачимо, що ми нічого не пошкодили. Склали. Так. Візьмемо амперметр. Так, він в мене трошки показує. Включений на оме. Беремо чух. Він показує нам так. І він нам показує на корпус. Тобто він є пробитий.
Так. Ну що, наша розборка на цьому закінчилась. Йдемо збирати, чистити. Там бачимо великий накип. Треба тут все буде гарненько вичистити і шукати новий цей. Потім ми в слідуючому відео розкажу, де я його знайшов і де я його купив. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, до побачення.
Так, ми купили новий тен. От бачите наш старий тен, от бачите наш новий тен. В даній моделі стиральної машинки 2 кВт тен був. Можна його тут глянути. Надписи. Тепер ми проведемо встановлення нового тена. Так, як все було. Беремо наш тен. Нам потрібно буде трошки змазати резинку, напевно, що, щоб вона легше сіла. Візьмемо трошки рідкого мила. Не зашкодить, щоб резиночка була скользяща. Нам добре там сіло. Так, там є спеціальне місце кріплення. Тепер ми його акуратненько туди. Пішов. Пішов. Отак. Легенько він сів. Дуже добре він туди засів. Тепер, коли він у нас там сів, беремо ключик накидний на 10 і будемо закручувати. Покрутили, подивилися. Можемо ще його піджати.
Попробуємо. Вроді зажався добре. Не перестаратися, корпус пластмасовий, хоч міцний. Ще ми трошки. Ну, все. Думаю, що достатньо. Пробуємо, як він там сів. Сидить хорошо. Тепер беремо нашу панельку, яка була. У нас тут запуталась. Не пойму почему. Так, аккуратненько надеваем. Надеваем, надеваем. Так, воно стало на своє місце. Опа, наш шурупчик. Шурупчик. Так, прикрутили панельку. Панелька добре. Тепер під'єднуємо контакти на місце. Зараз. Чи може поміряємо опір, як наш тен працює. Секундочку. Так, ми взяли тестер, ще одне прозвонимо наш тен куплений, чи він має опір, тобто чи він добрий. Виберемо так, єсть. Добре, наш тен хороший. Під'єднуємо контакти. Опс. Легенько защолкуються, проблем з цим нема.